Після недовгої перерви Squad оновлюється до версії десять крапка один. Він приносить новий PvE режим, а також оновлення для української фракції. Що конкретно нам додали? Починаємо з найбільшого: новий кооперативний режим Fireteam. Це інтенсивні тактичні місії для п'ятьох гравців, які переносять найгарячіші моменти Squad у коротший формат. Забудьте тепер про сорокахвилинні катки. Тепер буде все набагато швидше. Розробники роблять ставку на підтримку спільноти, тобто закінчуються грошики вже у них. Чотири місії будуть безкоштовні для будь-якого власника будь-якої версії гри. Решта контенту буде виходити у платних саппортер і фаундер пакетах. Якщо вам подобається PvE, це ваш шанс підтримати розробку. Хоча це сумнівне, знаєте, <laughs> скажімо так, хай дороблять гру, на, на мій погляд. Але переходимо до найголовнішого. Фракція ЗСУ отримує доволі такий величенький апдейт по своєму застосуванню. Буде присутня на нових картах Harju, Narva та Skorpo. Головне, також замінять вони ті заглушки, які зараз стоять на прицілах у зброї української фракції. Це в нас буде Халасан, Red Dot та такий названий T A тридцять один, щоб це не значило. Замінять старі коліматори на Malyuk та на кулеметах, які були додані з просто перенесені з фракції Росії. Також доданий новий варіант А К сімдесят чотири та потужні стаціонарні Д Ш К та А Г С сімнадцять. Дві короткі, але дуже важливі новини для всіх. Отже, перша – це оптимізація, зменшили використання відеопам'яті і почистили карти Лашкар та Black Coast. Має бути більше F P S. Побачимо, побачимо, треба заходити, тестити. І другий такий маленький фікс, тепер у нас транспорт буде менше перевертатись за запевненнями розробників. Ну і перевертання автомобілів на чотири колеса тепер буде займати менше часу. Нарешті можна не боятися, що твій Б Т Р застрягне на пагорбі або десь перевернеться. Оновлення десять крапка один виходить третього грудня. Напишіть ваші коментарі, чи будете ви тестити PvE контент. Якщо є бажання, переходьте в Discord, разом можемо пару місій пройти. Па-па!